Мир вам, дорогі мої. Все ми про котли, про панелі, про бочки, про все таке. Я, в принципі, до цього, до сільського господарства, хоча, ну, приходилось господарювати і чималенько поля обробляти, засівати, не сильно схильний все ж таки. Я схильний вже, коли воно на столі. Але ж я подивлюся, що у нас тут робиться часничок, цибулька, горошок. А ну. Ай, в дитинстві пам'ятаю, колись ми в колгоспі зелена маса у нас була з горохом. Там силос вони топчуть, а ми звідти не злізали. Так, що то, салат, мабуть, кропчик. Дивіться, яка красота. Каже, в селі жити погано. Кабачечки. Супермаркет. А тебе відпочиває. А тебе відпочиває. Там щось молоденький росте горошок. Капусточка ще головочок немає. І огірочки. <laughs> Огірочки. Що ж там таке дружина начудила? Ще сюди не, не заходив, тільки здалека дивив, дивився. Дивіться, дивіться. Ой-ой-ой. Яка ж красота. Яка ж красота. Це щось вони з Антоном таке змайстрували з відходів. Конструкції тут те саме. Там я розумію, що вони молодші. Дивіться, яка красота. Їх там треба пасинкувати, якесь там сортове насіння. Яка красота тут. А тебе. І знаєте, скільки купували, коли ще не було своїх огірочків. Оце, ну, ніяке порівняння не йде. Огірочок взагалі він треба просто з грядки його. Треба просто з грядки. Те, що його там продавці потім відмочать водою, скроплюють, щоб він коли в'яне. Він ввечері зірвав, на ранок він не такий. Треба його з грядочки, з грядочки. Такі колючі-колючі. Красота. Красота. А це, я так розумію, пізніші. О, що там щось є. Маню-маню-маню-пусики. Маню-тюпусики. Гарно. Це все дружина. Кукурузка пізніша. Ой, раніше, кукурузка пізніша. Будемо варити. Приїжджайте до нас смакувати. А тут десь щось мало бути. Один бур'ян бачу. Нічого більше не бачу. Це мають рости у нас кавуни. А де вони? Не розумію. А, дивіться. Не сліпий я. <laughs> Трошки зілечка росло, кавунчики. Ох, такі манюсінькі. Коли вони? Коли же вони виростуть?
Кавунчики. Тут гніздо їх. Я не бачу своїм зором. Трошки, наприклад, хрін росте, ми його всім боремося, боремося, він вилазить. Це вже просапалося, наскільки разів виростає воно. По полі росте. Ага, тут є кавунчики. Є кавунчики. І це якесь таке зілля нас завелося, паслін чи що таке, не можна його вибавити. Ми трошки гербіциди використали, після гербіцидів є росте, починає рости щось нетипове. Картопелька. Картопелька. Ну, я знаю. Ну, вище пояса. <laughs> Мабуть, біля метра висота. Не знаю, як вона там буде. Що з нею буде, але бачимо вже плями фітофтори є. Були ночі холодні, дощ. Фітофтора її потрошечки, потрошечки. Може, де Молдавія, ніхто не знає. Ще не пора на молоду картопельку. Щось нічого ми не можемо там. Щось немає її ще. Попсували ми. Манюсінька, манюсінька ще. Ще рано. Ще рано. Немає картоплі. Все, не будемо псувати. Не будемо псувати. І гарбузи. Насіння гарбузове хто любить. У нас воно... А, пан Ілля, мабуть, не дивиться він це відео. Йому нема коли дивитися. Приїжджав за котлом, побачив насіння гарбузове, його пригощали. Гарбузове насіння. Обробилося все гербіцидами. Отаке нас живемо. Край села, тишина, красота. Кажуть, чому ви там живете в тому селі забитому, та треба в місті. Ви подивіться, який у нас спокій, яка у нас тишина, яке у нас небо, яке у нас, слава Богу, нічого не летить, нічого не шумить, ні гуде. Будь ласка, не лінуватися треба трошки, трошки працювати. Не, не дуже воно легко дається, але якщо в міру десь там трошки для себе приносить задоволення. Єдине, що ця картопля такий сорт, що вона не хоче цвісти без квітів. А якби воно це зацвіло вже, все, то взагалі була б красота. Отаке на сьогодні нетипове відео. Огірочки то дуже гарні. Можна садити як декоративна рослиночка.
Так, у нас клімат пізніший. Перчик. Я думаю, де мені жінка бере перцю. Постійно дає перець. Помідорки. Помідорки. Помідорки ще. У нас е, такий помірний клімат, це вам не Закарпаття, що там все раніше набагато. У нас холодно. У нас холодно, але росте. А дав Бог, дощик проходить. Все гарненьке. Пишемо, коментуємо, підписуємося на наш канал. На нашому каналі інформація тільки чесна, тільки перевірена, тільки достовірна. Те, що ми там пишемо про постійний струм, деколи люди пишуть несенітниці про циркуляцію, про опалення, тільки перевірена, достовірна інформація. Трошки разом сільського господарства. Такий канал у нас мікс одночасно і такий вузькопрофільний, одночасно він канал Лайф. Все в одному. Дякую всім, хто дивився до кінця. Всім до зустрічі.